Турботи номер 2 – повертати м'який контакт. Але часто жінки думають, що для цього потрібно дуже багато часу і певні умови. Прямо зараз тікай від світу на пару хвилин, і я дещо тобі покажу. Зараз тобі знадобиться всього пару хвилин, пізніше почитаєш, як це працює, а зараз довіряйся процесу. Сідай максимально зручно на підлозі або на кріслі, зроби гарний вдих, видих і дозволь собі стишуватись, бути непорушною і розігріти свої долоні. Зробити їх теплими, здатними дарувати тепло і турботу. Відчути, як вони зігріваються під твоїми рухами. І коли будеш готова, можеш прикрити очі або зосередити погляд на точці перед собою. І зараз дуже повільним, обережним, лагідним рухом ковзаєш долонями під одежу. Одну долоню розташовуєш на грудній клітині, іншу на сонячному сплетінні або нижче, відчувай, довіряй своїм рукам. М'яко і обережно торкаєшся свого тіла. Спробуй зараз животом і грудною клітиною відчути тепло своїх рук, їх м'якість, ніжність і тепло, які вони дарують тобі. Не завмирай, дихай, відчувай. І саме зараз можеш перемкнути увагу в долоні і відчути, як під ними триває життя, як під ними б'ється серце і дихає твоє тіло. Відчувай, як на вдосі підіймається грудна клітина і живіт, а на видисі опускається. Відчувай себе живою і живущою в кожному вдосі, в кожному видисі. Дихай в своєму темпі, спокійно, розслаблено. Частиною уваги відчувай свої теплі долоні, а іншою частиною долонями тіло, яке живе, яке дихає і яке так радіє твоїй увазі зараз. Вдих і видих, а разом з ними життя, яке триває всередині тебе. І коли буде достатньо, ти зможеш зробити гарний вдих, видих і повернутися м'яко в простір, в якому знаходишся, і продовжити свій